Друзі, в місті Ірпінь трапився жахливий випадок, який неможливо прийняти і який потребує максимального розголосу. Чоловік, який має освіту, будинок і начебто любить природу, жахливо вчинив з маленьким лисеням. Він зняв про це відео і надіслав інспекторці служби захисту тварин. Поліція має відео, заяву, свідчення. Але слідчий відділ Ірпінської поліції не побачив наявних ознак кримінального правопорушення і передав справу дільничому. Зараз в Україні найвипробувальніші часи не лише для людей. Тварини приходять ближче до нас, бо потребують безпеки, а натомість отримують ось це. І це не має стати новою нормою. Наша громадська організація Ірпінська зоозахисна агенція звертається до журналістів, фахівців по диких тваринах, зоозахисників, волонтерів і безпосередньо до Ірпінської громади. Підтримайте розголос. Ця справа не лише в одному лисеня. Це про небайдужість, це про відповідальність.